Одеські катакомби – це тема семінару, який цими днями проводить Українська спелеологічна асоціація. Фахівці навчають орієнтуватися у підземеллях, досліджувати їх та проводити топографічні знімання. Далі репортаж Андрія Анастасова.
Пригинайтесь. Обережно, це поки що такий єдиний перевал, найнижчий на нашому шляху, далі вже буде краще.
Це не звичні туристичні маршрути, а малодосліджені підземні системи у передмісті Одеси. Учасники семінару – молодь з усієї України і новачки, і спелеологи-любителі. Спершу інструкторка нагадує головні правила перебування в катакомбах – не торкатися покрівлі та стін навколо.
А вже ж ми не ходимо в дуже обвалоопасні зони, але все одно ґрунт може мінятися, напруження з поверхні може мінятися і з часом можуть відбуватися обвали.
Дослідження тут базуються на картографії, тож передусім учасників навчають топозніманню. Крок за кроком вони вимірюють довжину окремих ділянок, далі за допомогою компаса визначають азимут і позначають усе на мапі. Окремо фіксують ширину коридорів та особливості ландшафту.
Так, наприклад, у тому напрямку йде невеликий отвір, це збійка, і якщо він туди йде, це вважається хід, і ми маємо це указати на мапі його наявність.
Аліса з Києва вперше бере участь в такій навчальній експедиції. Дівчина працює в ай ті-галузі, а на дозвіллі цікавиться спелеологією. У печери та каменоломні спускається вже півтора року. Зізнається, щоразу це нові захопливі емоції.
Мені подобаються катакомби тим, що, в принципі, тут такий відокремлений світ. Те, що великий підземний лабіринт, ти як в підземному місті, тобто тут своя екосистема, знаходиш якісь історичні написи, тому що дуже цікаво, коли бачиш, про що думали люди там в п'ятдесяті роки, там в двадцяті роки минулого століття, тобто, бо на стінах багато різних написів.
Місцеві катакомби утворилися внаслідок видобутку каменю, з якого, власне, збудована Одеса та навколишні села. І особливість цієї локації в тому, що на ній можна побачити, як цей процес відбувався в різні часи.
Перші шахти тут тисяча вісімсот сімдесятих років. Тобто це ми їх називаємо царські. Люди ручними пилами пилили усе це. Потім йдуть шахти тисяча дев'ятсот двадцятих, тридцятих років, коли вперше появилася механізована добича, тобто тут декілька шахт, от вони з'єднуються і тут около ста п'ятдесяти кілометрів підземних ходів.
Саме тому ніколи не знаєш, який артефакт чекає за наступним поворотом. Зацікавити молодь у таких дослідженнях, власних відкриттях і є головна мета проєкту «Підземний світ Одеси».
Це дуже часта знахідка в катакомбах. Це пляшка, але пляшка не з-під горілку чи води, це пляшка з-під керосину. Бо шахтарі дуже часто освітлювалися газовими лямпами, і їх потрібно було заправляти цим самим керосином. Вони носили його в пляшках.
А ще складання таких мап надзвичайно важливе для пошуково-рятувальних операцій, адже спелеологів обов'язково залучають, якщо в каменоломнях губляться люди.
Бо хтось там пішов і вважає, що о, я вже тут спеціаліст, я вже був, і то от. Потім бах, там е, про ліхтарики не подумали, там телефон розбився, і вони такі сидять, ну, все, потеряшки. Зараз це вже простіше, тому що у нас дуже багато районів, вони вже відкартовані, є можливість їх взяти і використовувати для пошукових робіт.
Тому, якими б цікавими не здавалися б катакомби, вони вкрай небезпечні. Спускатися у підземелля можна лише із фахівцями, які мають відповідну підготовку. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.